Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную поглянути на дорогу і подивитись, який транспорт там їде. Ось до нас під'їхав легковий автомобіль. Легковим автомобілем можна їздити з міста в місто, на роботу або просто по місту. А ось їде автобус. Це пасажирський транспорт, в якому їде багато людей. Можна поїхати на ньому в село до бабусі, а також їздити по місту. А ось до нас під'їхала вантажівка. Вантажівка – це дуже сильна машина. Вона перевозить пісок, цеглу, каміння та різні грузи. А що ж це за транспорт? Може, це велосипед? Ні, це мотоцикл. Ним теж їздять по дорозі. А ось всім знайомий транспорт. Мабуть, всі їздили тролейбусом. Це теж пасажирський транспорт. На ньому їздить теж багато людей. В нашому місті в Дніпрі багато тролейбусів. А вам подобається на них їздити? А ось їде до нас поїзд. Як він їде? Що ми чуємо? Чух-чух, чух-чух. Але він їздить не по дорозі, а колією. Крім транспорту, який їде по землі, є ще повітряний транспорт. Ним теж перевозять людей або грузи, але не по землі, а в повітрі. Ось подивіться, це літак. Літаком можна літати далеко на море або в інші країни. А це повітряна куля. Вона підіймається високо в небо, наповнюючись гарячим повітрям. А це гелікоптер. Це великий помічник не тільки для людей і для перевозок, а для пожежників або поліції. А ще в нас є водний транспорт, котрий рухається по воді. Це корабель. Він плаває по морю від одного берега до іншого. Перевозить людей, тварин або грузи. А ви колись були на кораблі?
А це човен. На човні можна кататися на річках, озерах, припливати з одного берега до іншого. На човні можна бути тільки з дорослими. Самим сідати на човен не можна. А тепер, діти, підкажіть, а як же це все назвати одним словом? Це все називається транспорт. Давайте повторимо ще раз, який буває транспорт. Є транспорт наземний, це той, що пересувається по землі, велосипед, самоскид, автобус, автомобіль. А є водний транспорт. Це той, що пересувається по воді або під водою. Він плаває по річці, по морю або океану. Це човен, катер, вантажний човен і навіть підводний човен. Є ще повітряний транспорт. Це той транспорт, який літає в повітрі по небу. Літак, ракета, повітряна куля, гвинтокрил. Ось на цьому, діти, наше заняття закінчується. Ми сьогодні розглядали транспорт та деякі види транспорту. А вам завдання. Розкажіть про машину, яку ви побачите на вулиці. А також ви можете її намалювати та прислати нам. А я дякую вам за увагу та до побачення!